Olá! Сьогодні ми розберемо 10 діалогів в школі та в садочку, розмова з вчителями та або вихователями. Спробуємо максимально наблизитись до реальних подій. Я вам буду читати, вимовляти все, а ви, якщо є змога, зупиняйте відео і повторюйте все вголос. Чим більше разів ви повторите вголос, тим краще запам'ятаєте. Отже, почнемо з простих і до більш складних. Простий діалог у садочку. Bom dia, ви кажете, так, вихователю. Bom dia, а вона каже: Bom dia, como está a Maria hoje? Bom dia, como está a Maria hoje? Доброго ранку, як почувається Марія сьогодні? Está bem, dormiu bem e tomou o pequeno almoço. Está bem, вона добре. Dormiu bem, добре поспала, e tomou o pequeno almoço. І поснідала. Ótimo, até logo. Чудово, до побачення. Até logo, якщо точніше, то означає побачимось пізніше. Якраз підходить такий вираз, якщо ви зранку віддали дитину, а ввечері забираєте її. Até logo, кажете. Не até já, не até amanhã, <laughs> а саме até logo. Ось це ідеальне прощання з вчителями та вихователями. Até logo. Ще раз. Bom dia. Bom dia. Como está a Maria hoje? Está bem, dormiu bem e tomou o pequeno almoço. Ótimo, até logo. І ви кажете у відповідь adeus, até logo. Adeus, до побачення, até logo, побачимось пізніше. Окей, далі. У школі, якщо запізнився на урок, або в садочку ви запізнились, так? Поїхали. Desculpe, chegamos um pouco atrasados. Não faz mal. O João pode entrar e sentar-se. Obrigada pela compreensão. De nada, acontece. Ще раз читаємо. Desculpe, chegamos um pouco atrasados. Вибачте, ми трохи запізнилися. Запам'ятайте цю фразу, <laughs> ну, на випадок. Мало ли що може бути запізнитись. Chegamos um pouco atrasados. Або можна ще estamos um pouco atrasados. Ми, або estar дієслово використовуємо, ми є трохи запізнені, так? Але тільки не somos, <laughs> будь ласка, бо ser – це постійний стан, типу ми постійно запізнені, а estar – це зараз ми запізнились. А chegar – це прийти. Ми прийшли трохи запізно, дослівно. Desculpe, Chegamos um pouco atrasados. Desculpe, chegamos um pouco atrasados. Проговоріть багато разів вголос, щоб потім не заплутатись. Não faz mal, нічого страшного. O João або o Іван, o Макс, o Марк, o Ерік, тобто ваша дитина. O João, наприклад, pode entrar e sentar-se. Може заходити і сідати. Pode entrar, так? Sentar-se, сідати. Obrigada pela compreensão. Дякую за розуміння. Саме такий прийменник після obrigado. Тобто не obrigada a compreensão, чи obrigada com, obrigada de і так далі. Саме pela. Взагалі obrigada por, por – це прийменник за щось в такому випадку. Дякую за щось. Але так як compreensão жіночого роду, por і a з'єднуються, виходить pela. Obrigada pela compreensão. Ну, якщо ви ще не навчались на курсах, де поступово вся інформація подається до всяких деталей, до граматичних всяких пояснень, то запам'ятовуйте просто шаблонами, фразами. Коли ви проходите вже курс, я там детально все поступово від нуля до там більш продвинутого все пояснюю, як формується всю логіку мови. Якщо ви зараз ще не на курсах, то запрошую вас до себе на найближчий курс. Obrigada pela compreensão. De nada, acontece. De nada, нема за що, дослівно. Будь ласка, прошу, як хочете перекладайте, але ну, зазвичай de nada і там нема більш. Ну, є аналоги, але зазвичай de nada після obrigada кажемо. Навіть якщо є за що, <laughs> то de nada. Acontece. Так буває, так трапляється. Дієслово acontecer – траплятися. Типу it happens, да? Ну, буває. Ще раз читаємо діалог. Ви кажете, так? Desculpe, chegamos um pouco atrasados. Вчителька: não faz mal. O João pode entrar e sentar-se. Ну, або зазвичай, до речі, з мого досвіду, не вони. Так, іноді всі запізнюються, і це нормально в Португалії, а іноді бувають такі суворі вчительки, які кажуть, щоб більше не запізнювались. Da próxima vez não cheguem atrasados. Da próxima vez cheguem mais cedo. Наприклад, наступний раз приходьте раніше, може ще сказати щось таке. І ви кажете: obrigada pela compreensão, desculpe mais uma vez, вибачте ще раз, desculpe mais uma vez, obrigada pela compreensão. De nada, acontece. Далі, третій діалог. Дитина захворіла.
Вже в школі чи в садочку. Educadora – це вихователька, а professora – це вчителька. Bom dia, notei que o Pedro está um pouco quente. Доброго ранку, я помітила, що у Педро, наприклад, трошки він теплий, тобто підвищена температура, quente, теплий. Está um pouco quente. Sim, acho que está com febre. Vou levá-lo ao médico. Наприклад, вам подзвонили, не знаю, ви прийшли і питаєте, що сталося, o que que se passa, o que que aconteceu, що трапилось, o que que aconteceu. І вихователька каже вам, o Pedro está um pouco quente, наприклад. Ну, ваша дитина, так, трохи гаряча. І ви можете сказати sim, там доторкнулись, так, побачили, що так, гаряче. Sim, acho que está com febre. Está com febre – це в нього жар, типу в нього температура. Sim, acho que está com febre. Vou levá-lo ao médico. Я відведу його до лікаря. Vou levá-lo ao médico. Ну, тут також я пояснюю детально в подкастах і на курсах, чому саме така форма. Відведу його. Запам'ятайте це зараз. Vou levá-lo ao médico. Acho que é o melhor, as melhoras. Я думаю, так, це буде найкраще. Одужайте. Дивіться, краще melhor і as melhoras – це одужайте. Типу, всього найкращого. В плані, це кажуть, саме цю фразу, вираз кажуть, коли хтось захворів. As melhoras. Запам'ятайте, одужайте. As melhoras. Коли вам кажуть as melhoras, ви кажете obrigada. І até amanhã, якщо до завтра, да, завтра прийдете. Obrigada, até amanhã. Bom dia, notei que o Pedro está um pouco quente. Sim, acho que está com febre. Vou levá-lo ao médico. Acho que é o melhor, as melhoras. Obrigada, até amanhã. Наступний діалог. У школі розмова про навчання. Ви хочете дізнатись, як справи з навчання у вашої дитини. Boa tarde, queria saber como está a correr o português do meu filho. O Miguel entende bem, mas precisa de praticar mais a escrita. E em casa, o que podemos fazer para ajudar? Ler todos os dias e escrever pequenas frases já ajuda bastante. Ну, наприклад, такий діалог. Доброго дня, boa tarde. Queria saber como está a correr o português do meu filho. Хотіла б дізнатись, як справи з португальською моєї дитини. Está a correr – бігає, да, дослівно, але коли ви питаєте, як ідуть справи, то ось такий вираз португальський como está a correr. O Miguel entende bem, він розуміє добре, mas precisa de praticar mais a escrita, але треба практикувати більш письмо. Em E em casa, o que podemos fazer para ajudar? Що ми можемо зробити вдома, щоб допомогти, так? Щоб допомогти йому? O que podemos fazer para ajudar? Em casa, або можете міняти місцями. O que podemos fazer em casa para ajudar? Або e em casa, o que podemos fazer para ajudar? Ler todos os dias, читати щодня e escrever pequenas frases. І писати маленькі фрази. Já ajuda bastante. Вже достатньо допомагає. Bastante – це як достатньо дослівно, синонім до дуже. Já ajuda bastante. Так, такий четвертий діалог. І йдемо далі. П'ятий діалог. Більш складний діалог про батьківські збори.